Всім привіт! Сьогодні не буду дуже довго затягувати це відео. Поговоримо з вами про крипторинок, трішки актуалізую свої думки і подивимося, що поточна, яка відбувається сьогодні ситуація на ринку. Починає у нас збільшуватись волатильність загалом на крипторинку. Біток повторно починає підходити до зони ста, і я думаю, що цей рух – це ще не кінець. І е, я думаю, для вас це теж не повинно бути новиною. В телеграм-каналі за п'ятнадцяте квітня, ось я вам, до речі, приблизно показував цю трендову низхідну, е, яку було пробито. І зараз ми повинні рухатись на перехай, це сто сто двадцять, та зона, яку, скоріш за все, біток знову зайде. Тому поки що не варто, не варто е, обезнадіюватись, так сказати. Не потрібно засмучуватись, не потрібно перевзуватись у ведмедів. Я думаю, що у нас бичий ринок на крипті ще продовжиться наступні декілька місяців. Це не короткострокова історія, тому що багато людей на сьогодні вже, можна сказати, похоронили крипту. Біток, можливо, не так критично, а от стосовно альти, так це вже дуже-дуже навіть сильно. Вже не вірять в ефір і тим паче взагалі в, в другорядну альту, яка на сьогодні не показувала росту. Так, там десятка, яка виросла, вони там, люди ще оптимізм стосовно них зберігають, там Ripple, Solana і інші, але загалом стосовно альти люди сьогодні налаштовані дуже-дуже погано. А дарма, тому що у нас тут на сьогодні дуже-дуже-дуже-дуже сильна зона підтримки. В нас на сьогодні відбувається сильне недооцінення, і ці активи коштують нижче своєї справедливої вартості, дуже багато якісних активів. І я думаю, в цей час, коли біток зараз буде вище ста уже починати заходити, можливо, на перехай сто десять, ось там є всі шанси, що будуть, буде перформити якраз ефір і показувати себе набагато краще. От навіть сьогодні там біток два з половиною відсотки, ефір майже сім відсотків, тобто в два рази себе показує краще. У нього набагато сильніше відставання, тому і він так само буде потім наздоганяти цю всю історію. Якраз ось вчора писав у телеграм-каналі, якщо ви там не підписані, то підпишіться. Були в мене от думки, що уже ми дуже близько стоїмо перед глобальним розворотом по альті. І там в коментарях люди пишуть, що типу куди на дно? Ні, у нас альта із грудня двадцять четвертого року продовжує падати, і це вже там чотири місяці е, приблизно. Е, тренд повинен зараз змінюватись. Е, по багатьох індикаторах, навіть там по індексу Others, по домінації, ми зараз дуже сильно недооцінені, перепродані. По кількісному, якщо там подивитись по, в доларах, якщо капіталізацію Others, тобто це не беручи до уваги топ десять криптомонет, ми також дуже дешево на сьогодні знаходимось, і дуже тут теж цікава така історія, що у нас пробиття відбулося м, трендове, те, що відбувалося по бітку, те, що я вам приклад попередній показував. І ми бачимо, як біток дуже добре відпрацював і пішов наверх. Зараз є всі шанси повторити цю всю історію індексу Others, тобто всьому крипторинку, тобто альті. І, скоріш за все, цей рух буде дуже стрімкий. Багато інвесторів, я так спостерігаю, експертів так званих, вони чекають друк коштів, опускання відсоткових ставок, тобто пом'якшення монетарної політики еф ер ес. І на цьому фоні, типу, потім лише крипторинок може рости. Моя думка і мої, моє твердження, тобто моя позиція в тому, що альті, так як і біткоїну, для того, щоб зараз зробити якийсь ріст, не потрібно багато ліквідності і не потрібно друку нових коштів. Грошей достатньо для того, щоб качнути там біток на сто-сто двадцять, грошей тим паче достатньо, там два-три трильйона доларів для того, щоб качнути альту. Це ті активи, яким не потрібно дуже багато ліквідності, щоб показати якусь, якісь хороші рухи. Тому сьогодні я бачу абсолютно всі шанси для того, щоб цей альтсезон уже з цієї спроби відбувся. Абсолютно по всіх факторах ми вже тут всі пазли складаються. Тобто, перше, ці активи вже після довгої фази акумуляції, тобто із двадцять другого року, по цих активах зараз на останньому падінні зайшли величезні об'єми по багатьох якісних криптопроектах, і зараз масово люди вже розчаровані в альтсезоні, і у них, ну, хто вже продав, вийшов на цьому останньому падінні, за, за рахунок чого ці об'єми відбулися, тобто хтось купував, хтось продавав. А інші люди, які і залишились в цих активах, то вони вже готові продавати при там точці беззбитковості або невеликий плюс. Тобто немає вже там грандіозних у них очікувань ікси прибутку. Тобто вже зараз багато блогерів, які мають великі аудиторії, вони вже перевзулися і вони вже альтсезону не чекають ось у ближчі місяці. Дехто з них чекає на осінь, дехто взагалі навіть не в цьому році. І кажуть, що вже там ближчий, ближчий рік, два вже взагалі альтсезону і близько не буде, і взагалі там регуляція, і чистка ринку, і багато активів взагалі не виростуть ніколи. Тому, на мій погляд, зараз абсолютно є всі шанси для того, щоб цей ріст відбувся. Тому, тому я, в принципі, з інвестклубом далі продовжую тримати свої активи у портфелі. Ми з крипти нічого не продавали, навпаки, тільки, тільки продовжуємо набирати по мірі можливостей. Зараз, до речі, в інвестклуб менше людей заходить, і це признак того, що ринок дешевий і ці активи на ринку дешеві. Тобто я приблизно по інвестклубу, по налаштуванню людей у, там, в Телеграмі, на Ютубі, на таких без, безкоштовних моїх площадках, де я веду свою діяльність, я бачу їх настрій. І е, сьогодні настрій е, доволі такий е, песимістичний, а в інвестклубі люди зараз не сильно заходять, нові учасники, і не сильно є бажання інвестувати. Це якраз той признак, коли ринок дійсно дешевий і цей актив недооцінений. Зазвичай історично це хороший момент для того, щоб набирати собі позицію. Так, не сильно, можливо, приємно купувати ті активи, які там після падіння або не показують прибутку, але це і є той момент найкращий, ідеальний для того, щоб заходити в цей актив, якщо ви планували заходити і інвестувати в крипту. Не тоді, коли почнеться ріст. І я про це вам говорив ось на першій хвилі сезону, осінню, в кінці осені, що можна ще відбирати активи, які ще недооцінені і не показали свій потенціал повний, але це вже далеко не кращий момент, щоб заходити в ринок. Тому кожен повинен приймати рішення сам, і от сьогодні ризик-прибуток в рази кращий, аніж це було три чи чотири місяці тому. Тому ваше рішення, що робити з вашими інвестиціями, чи заходити зараз і е, розуміти, що сьогодні так, спад, майбутнє, можливо, не таке вам очевидне, але ви за рахунок цього приймаєте цей ризик і відповідну винагороду отримаєте в майбутньому, якщо ви стали на правильну сторону ринку. Але якщо зараз не будете купувати, а будете чекати, поки стане очевидно, поки тренд розвернеться, коли вже буде зрозуміло, що вже почався альтсезон, ну тоді вже не варто розраховувати на ту дохідність, тому що вона зараз на порядок більша, аніж тоді, коли все буде очевидним. Ну, якось так. Ну і, звісно, для того, щоб заробити на цьому ринку, потрібно мати чіткий план, тобто Де ви будете сьогодні купувати діапазон цін і де ви будете продавати. Якщо у вас завчасно немає цього плану, то, скоріш за все, нічого хорошого з цього не вийде, тому що ви в певний момент піддастесь емоціям і е, приймете неправильне рішення. На ринках дуже велика конкуренція, дуже багато різних пасток, спокус і емоційних гойдалок, які вас змусять зробити неправильне рішення. Тому одразу потрібен, щоб був чіткий план. Якщо у вас такого чіткого плану немає, стратегія, яка показала результат час, у часі, ви можете долучитись до нашої команди Інвестклубу. Нас на сьогодні вже сто сімдесят дві людини, лише в крипту проінвестували один і два мільйона доларів. Тому у вас є сьогодні можливість ще долучитись на напрям крипто по дешевих цінах, і ризик він абсолютно однаковий, що зараз, що тоді, коли почнеться альтсезон, але прибутковість у вас буде дуже кардинально відрізнятись. Тому, якщо ви планували заходити, то треба заходити зараз. Якщо немає бажання долучатись до Інвестклубу або можливості, підпишіться хоча б на безкоштовний телеграм-канал. Тут оперативно намагаюсь ось ці всі речі давати. Тому, як я й писав учора в телеграмі, я думаю, що в нас є абсолютно всі шанси зараз все-таки е- розвернутись, тобто зараз вже є такі передумови, е- пер-, перші такі дзвіночки, що дійсно вже тренд падіння завершується і ми переходимо у фазу росту. Біток уже перейшов, альта, я думаю, зараз якраз готується. Готується, і це, можливо, ось, ось уже в ближчі місяці. Травень-червень, є абсолютно всі шанси. Тому в мене на сьогодні все. Будемо дивитися, як далі все це буде розвиватися. Ну і сподіваюся, що ви зараз в ринку. До зустрічі, бувайте!